Таке жадане слово «перемога» сьогодні ветерани війни вимовляють з присмаком гіркоти, адже більшість їх фронтових товаришів немає в живих. А ті, хто пройшов чистилище війною, вшановують пам'ять загиблих, а з живими планують як по-особливому відзначити дев'яте травня. На мітингу реквіємі традиційно присутні учні шкіл. Таким чином, молоде покоління долучається до свого святого обов'язку шанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за волю і незалежність батьківщини. За статистикою, на теренах Житомирщини загинули понад триста тисяч солдат. Такі людські втрати спонукають сучасне покоління до поглибленого вивчення тих подій та шанобливого ставлення до полеглих та ветеранів. Мітинги реквієми та урочисте покладання квітів у Житомирі відбулися на двох військових кладовищах – Смолянському та по вулиці Ватутіна.